Стоси офіційних документів, відкрито дев'ять кримінальних справ. Жителька села Шендерівка Чернівецького району вже більше чотирьох років шукає правди і доводить свою невинність в судах, прокуратурі та міліції. Ольга Коротинська розповідає, як тільки була обрана сільським головою, на неї було сфабриковано кримінальну справу. Каже, що це справа рук колишнього сільського голови та заступника районного прокурора.
Звинувачили в тому, що нібито я підро-, внесла завідомо неправдиві дані, підробила документи в зв'язку з тим, що громадські роботи людина, яка прийшла до нас відробляти, не відробила. Хоча роботи були виконані, відроблено все, але ж треба було щось якось усунути мене з посади.
Правозахисник Ольги пояснює, через що жінка відбувала покарання двічі, зі справою пов'язує і неодноразові залякування та пропозицію дати йому хабара.
Намагалися мене підкупити. Їм це теж не вдалося, намагалися підкупити для того, щоб я відійшов від справи Олі Миколаївни. <clears throat> А коли не вдалося, то ті самі особи, які є замовниками і виконавцями з правоохоронних органів, найняли бандитів, які мене побили. Коли було скасовано вирок і знову розглядалася справа, то державний обвинувач якимось чином витягнув із матеріалів кримінальної справи документи про те, що вона відбувала покарання, і суд, постановляючи новий вирок стосовно Коротинської, не врахував те, що вона вже відбула покарання. Тобто Коротинська відбула покарання двічі.
Оскільки справа була сфабрикована, рішенням суду було передбачено поновлення жінки на посаді із виплатою зарплатні, але воно й досі не виконується. Ольга Коротинська обурена, адже за незаконні дії проти працівників сільської ради, зокрема секретаря, яка наразі виконує обов'язки сільського голови, прокурора, слідчих та суддів Чернівецького району порушено кримінальні справи, які вже декілька разів закривалися і скасовувалися судом.
Прокуратура суто покриває злочинні дії своїх нижчих колег в районній прокуратурі, у міліції і в судах.
На запит до прокуратури Вінницької області про стан розгляду кримінальних проваджень відповідь отримали таку.
Інформую, що у кримінальному провадженні за фактом невиконання службовими особами Шендерівської сільської ради постанови Шаргородського районного суду щодо стягнення на користь Коротинської Ольги Миколаївни середнього заробітку за час вимушеного прогулу на даний час досудове розслідування триває. Кримінальне провадження щодо присвоєння владних повноважень та звання службової особи і самовільне використання штампів і печатки закрито.
Юрист Ярослав Морий ситуацію коментує так.
Оскільки дана дія не спричинила жодних тяжких наслідків, правоохоронці зобов'язані були закрити кримінальну справу по її обвинуваченню за малозначністю, передбачено частиною другою статті одинадцятої Кримінального кодексу України.
Ми будемо слідкувати за розвитком справи. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Vlasno info».